І всім привіт, з вами Dimon Norton. І сьогодні я вам покажу ось такий от АК-47, що стріляє.
Привіт.
Сьогодні ми його і спробуємо на кріперах.
Всім привіт.
Ось як бачите, такий АКшник.
Я з ним.
Тут рычаг. Тут такий приклад. Приціл.
Цей рычаг та у пістолетах то.
Ну. Так, пробуємо стріляти. Стріляємо. Ми його поранили прямо в серце. Давайте знову стрільнемо. І хочу вам ще показати одну штуку зараз. О, ні, він зараз вибухне. О боже. О божечки, він вибухнув. О боже, він навіть наніс ущерб нашому пам'ятнику у 100 переглядів. Божечки любі. Як він тут всі зірвав? Треба все відновити. Поки такий буде у мене пам'ятник на 100 переглядів. На ювілей. Все, відновили. Кріпера рознесло по повній програмі. Дивіться, що залишилося від нього. Та нічого.
І
Так, і ще вам хочу одну штуку показати. Дивіться, зараз треба мені редстоун. Що тут навіть затвір працює, все працює. Зараз, так.
так.
Стоп, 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 стоп. Отак. Отак, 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 отак. І тепер дивіться. Отак, отак. І дивіться, чекайте, я проведу редстоун. Візьму важіль. І дивіться, що зараз буде. Чому не працює? Що сталося? Ну, хочу вам просто сказати, що тут працює така штука. Зараз. Бачите, тут поршень. Він, коротше, відкривається, якщо ви стріляєте.
Так.
Це типа затвір.
Типу, якщо ви нажимаєте, то зразу вилітає.
І ось такі ущерби від нашого кріпера получилися тут.
Ні. Та би велетень став ногу.
Тут просто взірвався величезний кріпер.
Дуже великий.
І його рознесло по частям.
А як би цього кріпла рознесло по повному?
То був капець.
По всьому куру.
Це просто приціл такий. І всім па-па, з вами був Dimon Norton.
Я не сюди.
І сьогодні я вам показав ось такий класний автомат Калашникова. Ой, на що мені трансляції на Twitch?
Тімон не там.
Ось такий автомат, і зустрінемося у слідуючому відео, яке вийде сьогодні.
Так.
Секрет. Ха-ха.